Кіберфахівці Служби безпеки викрили ще одну інформаторку Російської Федерації. Зловмисниця зливала окупантам локації українських військ, які обороняють Слов'янськ. У зоні особливої уваги ворога були бойові позиції З С У, які тримають оборону міста, та локації базування військової техніки. За даними слідства, ворожою поплічницею є місцева мешканка, яка нині проживає в Росії. Фігурантка втемно використовувала своїх знайомих, у яких випитувала потрібну їй інформацію під час побутових розмов. Після узагальнення інформації вона позначала потенційні цілі на Google-картах, робила їх детальний опис та через месенджер ВКонтакті пересилала російському куратору. Встановлено, що зв'язковим виявився посадовець так званої народної міліції Д Н Р. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігурантці заочно про підозру за частиною три статті сто чотирнадцять прим. два. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, рух, переміщення або розміщення З С У, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисниця переховується від правосуддя на території Російської Федерації, їй загрожує до дванадцяти років ув'язнення.